Олег Ляшко, Радикальна партія. Мій шановний колега з "Блоку Петра Порошенка" побачив ріст економіки, який він пропонує закріпити. На відміну від представників провладної політичної сили, українська опозиційна Радикальна партія не бачить росту економіки, і разом з мільйонами людей ми бачимо суцільне зубожіння, зниження рівня життя українських громадян. Сьогодні люди отримують нові платіжки за електрику, зростання мінімум на тридцять відсотків, далі будуть платіжки за газ, за гарячу воду і за все інше. Той, хто бачить зростання економіки, на нашу думку, єдине е, доказ зростання економіки – це збільшення заробітних плат і пенсій і соціальних стандартів. Коли в людей буде в кишенях більше грошей, коли вони буде чим годувати свої сім'ї, ото зростання економіки, а все інше – то не зростання. Можливо, у когось із вас там щось і зростає, а мільйонів людей усе забирають внаслідок ваших так званих реформ. Тому Радикальна партія категорично проти продовження цього економічного курсу. Коли ми говоримо про підвищення соціальних стандартів, то це має бути підвищення не, не, не на сто п'ятдесят гривень, як нам пропонується, а ми наполягаємо на радикальному підвищенні заробітної плати і пенсії. Мінімум мінімалка сьогодні тисяча двісті вісімнадцять має бути мінімум три тисячі гривень. Але водночас ми наполягаємо на радикальному зниженні податкового тиску на фонд заробітної плати, зниження єдиного соціального внеску, зниження податку на доходи фізичних осіб, для того, щоб дати можливість малому і середньому бізнесу працювати. Бо нинішня політика Національного банку веде до того, що в нас не буде завтра ні малого, ні середнього, ні великого бізнесу, бо по сорок п'ять відсотків річних за кредити ніхто платити не може. Тому ми наполягаємо, щоб парламент розглядав в першу чергу ініціативи, спрямовані на підвищення рівня доходів українських громадян.